Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати кошечки з заварним кремом. Ці ніжні та яскраві тістечка з ягодами обов'язково стануть прикрасою вашого столу. Спочатку зробимо заварний крем, щоб він встиг охолонути. До трьох жовтків додаємо тридцять грамів кукурудзяного крохмалю та перемішуємо. Окремо нагріваємо триста п'ятдесят мілілітрів молока, до якого додаємо сімдесят грамів цукру та пів чайної ложки ванільного цукру. Трохи гарячого молока вливаємо до жовтків та інтенсивно розмішуємо. І тепер цю суміш вливаємо до решти молока. Варимо на повільному вогні до тих пір, поки крем не загусне. Потім перекладаємо його в миску, накриваємо плівкою в контакт та даємо охолонути. Тепер приступаємо до приготування тіста. До просіяного борошна додаємо два грами розпушувача, сімдесят грамів цукрової пудри, цедру половинки лимону та натираємо сто тридцять грамів замороженого вершкового масла. Перетираємо його в крихту з борошном та вбиваємо одне яйце. Швидко замішуємо тісто та кладемо його в холодильник мінімум на сорок хвилин, а краще на одну годину. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Розкачуємо тісто шириною п'ять міліметрів та вирізаємо кружальця, які повинні бути трохи більшого діаметру, ніж форми. Щільно притискаємо тісто до формочок. Формочки змазувати не потрібно, в тісті достатньо масла, щоб воно не прилипало. Проколюємо виделкою та випікаємо вісімнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до золотистого кольору. Даємо кошечкам трохи охолонути, виймаємо їх з формочок, заповнюємо кремом та прикрашаємо ягодами.
Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!